Не лише оновили ремонт, але й облаштували побутові умови та комфортне перебування у лікарні для важкохворих пацієнтів. Таку реконструкцію виконали у Центрі дитячої медицини, а саме у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. В першу чергу покращенням задоволені самі ж пацієнти, адже, до прикладу, маленьку Вероніку тут лікують, а також спостерігають за її здоров'ям ще з 2017 року. Відтак мама дівчинки може оцінити нові умови.
Порівняти з тим, що було до того, які були санвузли, які були палати і те, що є зараз, ми не відчули взагалі ніякого дискомфорту перебування взагалі в лікарні, що лікарня – це завжди є стресовою для мами і для дитини. Дуже зручно, що є кухня, що можна зробити зранку каву, не бігти нікуди, розігріти їсти дитині, взяти з собою. Зручні ліжка, постелі, все свіже, чисте. Ну, просто супер.
Відтак реконструкцію приміщень виконали у клініці спеціалізованої хірургії, клініці дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку та клініці нефрології, діалізу і трансплантації нирки.
У нас створені післятрансплантаційні бокси, у нас створені палати загального перебування пацієнтів, і за рахунок цього ми можемо лікувати більше дітей в нашій клініці з нефрологічною патологією. І за рахунок втілення цього проекту в життя нам вдалося акумулювати ще більше пацієнтів з західних територій України і надавати їм якісну допомогу тут в гарних, комфортних умовах.
Ми повністю реконструювали відділення діалізу, створено палату для персоналу, щоб так само нам важливо, щоб персонал був в ресурсі, і так само створена окрема кімната для батьків і дітей, де вони мають свій вільний простір в лікарні особистий, що є так само дуже важливо при тривалому знаходженні. Також ми повністю реконструювали 7 палат відділення хірургії, там, де оперуються в нас, зокрема, хірургічні діти і діти з іншими складними важкими патологіями. В цих палатах не було реконструкції від 90-х років, від моменту створення лікарні. Тобто ми повністю обдерли все, що було, і зробили все наново.
Реалізувати проект вдалося завдяки доброчинцям, зокрема благодійному фонду «Крила надії», Міністерству внутрішніх справ Чеської Республіки та програмі «Медевак».
Ми дуже раді і не последний проект, будемо допомогти і виділяти кошти на проекти і в будущем.
Ця лікарня, вона є опорною для всієї України, бо діти онкохворі сюди їдуть зі всієї України. На жаль, після випадку у Києві, як попали в лікарню Охматдит, сюди кількість пацієнтів збільшилася, тому ми зобов'язані створити умови і для того, щоб могли знаходитися тут.
Додамо, що загалом на покращення умов у лікарні виділили більше 9 мільйонів гривень.